Гроші в бюджеті є, і гроші ці можна використовувати на створення робочих місць.
Проти чого ви протестуєте? Які ваші вимоги?
Ну, на цьому
Де вони? Так от, правильно.
все написано. І ми із-за цього і прийшли, що ми не хочемо, щоб ця людина залишалася при владі.
Які його основні помилки, на вашу думку? Чому він має піти?
А, а він не зробив нічого за два роки із, е, е, існування при владі.
Проти Яценюка, проти тих всіх, хто там сидить і всім їм добре, проти тієї так званої коаліції ширки. Я як кримчанка за те, щоб я нарешті не була перекотиполем, а щоб я повернулася в свою Євпаторію.
І єдине, що ми можемо сьогодні зробити, це показати на вулиці нашу силу. Тому що цього вони бояться найбільше. Тому що вони пам'ятають, власне, на чиїх плечах і на чиїй крові вони пролізли у владу. А ми їм це нагадаємо.
Любое государство, любой народ должен иметь идею нации, иначе не будет развития. Вот сейчас идея – это освобождение и очищение.
Слава Україні!